Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас такий був досить цікавий огляд. Сьогодні ми подивимось на скрабчик та бальзамчик від бренду Flutter. Це я брала у Watsons, я всім рекомендую. Напевне, буду рекомендувати. Я ще не пробувала, будемо з вами пробувати, але я бачила багато відгуків, він дуже крутий. Також хайлайтер від бренду Safi подивимось. Давайте подивимось на хайлайтер від Safi. Ось такий розовенький, такий своч. Ну, це таке. Я б сказала, це щось ближче до топеру для рум'ян, аніж хайлайт, але виглядає круто. І блиск від бренду Safi. Я це називаю топером. Також хочу показати ось такий блиск. Це у нас Lip Gloss Shea Butter. У мене в другому відтіночку, там ще був в першому відтіночку біленький і якісь ще були інші відтінки. Саме я взяла цей рожевий, тому що він єдиний був закритий. Ось так виглядає своч у нас. Дуже круто переливається на сонечку. Я б також сказала, що це якийсь топер на помадки. Але як блиск, він також сам по собі буде доволі круто виглядати, особливо на сонечку. Такі продукти. Сьогодні не будемо довго розмовляти, я навіть не знаю, що сказати. Коли я знімаю це відео, навіть не знаю. Хочу тільки сказати те, що в мене є, знову наголошую, я залишаю в описі свій номер карточки, я там збираю грошики на розвиток каналу, тому що продукти закінчуються, оглядів ви хочете, я також хочу, але не маю змоги стільки всього придбати. Тому донатьте, мені буде дуже приємно. Також підписуйтесь, ставте дзвіночок, лайкайте та пишіть коментарі. На кожен коментар я особисто читаю і відповідаю. Вам хочу побажати гарного дня, хорошого настрою. І давайте перейдемо до перегляду створення нашого макіяжу. Приємного перегляду! Дівчата, отже, давайте почнемо. Я ще не наносила сьогодні ні тон, ні нічого, просто зволожила своє обличчя. І хочу вам показати зараз разом з вами ось цей скраб і бальзамчик. Це я брала у Watsons. Отже, давайте почнемо відкривати. І давайте я достану. Я ще тут нічого не розпаковувала, нічого не робила. Отак все стоїть. Е, так, скраб. Достаю, воно ось так. Я вже зараз після відео ось це викину. Ось такі ж це штучку ось цю. І залишу собі просто ось так в баночках в коробочці. Давайте нанесемо скраб, lip скраб. Тут пише скраб для губ.
Це у нас зроблено в Китаї. Будемо зараз пробувати. Не знаю, поки що мені запах такий не неприємний, але й не цей. Дивіться, як цікаво набирається. Давайте його там наносити. М-м. Так, дівчата, це як цукор-цукор. Дуже круто. М-м. Да, досить непогано. Дуже смачно на губах можна з'їсти. Дивіться, це такі грубі часточки. Угу. Гаразд, нехай стоїть. Зовсім небагато я використала. Бачите, ось тут трішки. Ну, тобто цього скрабу вистачить надовго. Давайте зараз, поки будуть скрабуватись наші губки, зробимо обличчя. Я сьогодні, дівчата, не буду наносити тон, а буду наносити тільки консилер, тому що я не хочу щільного покриття. Вкотре хочу звернутися до палітри Huda Beauty, до дзеркальця. Спочатку мені це дзеркало не подобалось, я користувалася своїм, але, дівчата, з приходом того, що дзеркало не дуже мені зручно тримати, знімаю я відео, у мене тут немає багато місця, а косметики я розкладаю собі багато, то мені немає де, щоб ставити дзеркало. А тримати ще дзеркало в руках або ще щось мені дуже незвично. Дивіться, я ось так буду наносити. І от сюди, звичайно. Просто я зразу нанесу як і консилер, і як тон. Взяла собі палітру, щоб зеркальце бачити. Я ось так собі цей. Тут багато консилеру у мене не залишилось. Практично вже весь завершився. Буде потрібно щось новеньке собі купляти вже. Я не знаю, я ось задумуюсь, який консилер мені брати на пробу. Я, дівчата, завжди наношу тон, щоб ви не думали, що я ось так завжди роблю. Ні, я завжди користуюсь тональником, а консилером використовую як консилер, ну, тобто за призначенням. Сьогодні я хочу нанести консилер, тому що я не хочу дуже сильного перекриття. Я хочу такого легенького-легенького перекриття.
Щоб було дуже-дуже легесеньке перекриття. У нас дуже сьогодні жарко. Я ось вимила голову і навіть не сушила. Сохне у мене сама. Вирішила не сушити, а показати вам відео. Тому що вибрати час, ну, у мене був час на вибір, або зменшити вам і не показати відео, ну, взагалі вам не зазняти це відео зараз. Відповідно, воно у мене не вийде на ту дату, на яку має бути. Або висушити голову, залишитись без відео, або зняти для вас відео. Я вирішила зняти для вас відео. Ми нанесли тон. Дивіться, воно нічого, е, консилер, воно нічого нам не скрило. Просто легеньке перекриття, тобто перекриття є, але дуже-дуже легеньке. Я ще трішки собі ось тут нанесу більш так на, під очі, так як тон. І я хочу зараз трішки детальніше нанести під очі. І ось сюди ще на носик додати собі. Консилер вже потрібно брати новенький. Можливо, щось подивимось від Eveline, знову щось я беру, не знаю, буду бачити. Можливо, попробуємо щось нове. Так. Взагалі, консилер від Eveline мені дуже сильно сподобався, але я знаю, в Eveline є багато різних консилерів. Я не знаю, можливо, беру якийсь інший від Eveline, можливо, знову візьму цей, а можливо, просто візьму якийсь інший бренд. Ну, будемо бачити. Супер. Це, дівчатка, цукровий скраб. Це справжній цукор можна з'їсти. Так, я нанесла консилер. Зараз буду наносити собі кремовий скульптор від Kylie. І одразу на повіки нанесу, зараз хвилинку я вам покажу. Ось так наношу трішки на носика. На лоб не буду наносити нічого. І дивіться, тут є в цьому стіку одразу е, консилер такий. Я його не буду наносити. Я його сьогодні нанесу на повіки як базу. Зараз наношу, можливо, потім додамо, якщо мені буде замало бази. Хочу розтушувати. Зараз розташую стік. Розтушовую тим пензликом з Аліекспресу. І хто, дівчата, користується дорогими спу... е...
Пензликами. Бо кажу, ну, дивитись блогерів, вони будуть рекомендувати те, що їм присилають в піар-розсилках. І не всі кажуть дівчата чисту правду. У мене ще ні одної не було піар-розсилки, хоча мені було приємно. Ну, але мені не пропонує ніхто, та ніхто ж, напевно, про мене не знає. А я також про себе не заявляю нікому. Гаразд, давайте зітремо скраб тим часом. Хоча давайте я припудрусь, а тоді вже зітрем скраб. Припудруватись я буду цією залишком цієї пудри від Dodo Girl з цієї палітри, а тоді ми вже почнемо з вами ось цю наступну. Отже, дівчата, зробила я, е, припудрилась і вже зробила брівки. Сьогодні знову нанесла три де мило. Ось то від Kiss Beauty, яке ви дивились у відео з копійки. Що вам сказати? Непогане мило, але воно не настільки прямо тримає, тримає. Ну, тобто брови не так стоять. Тобто, якщо ви ось так їх зачесали, і вони так будуть стояти, ні. Волоски трішки потім опадають, але це нічого страшного. Давайте зараз знімемо скрабчик наш і нанесемо бальзам. Скраб досить довго постояв. Зараз я зніму його і подивимося, як це буде працювати. Угу. Угу. Mm. Дівчата, що вам сказати? Дуже приємні ніжні губки. Давайте зараз нанесемо ще з цієї серії бальзам, подивимось, як він. Але хочу дуже на сьогодні жарко, хочу напитись в квас. П'ю квас з такої чашечки своєї. Дуже-дуже жарко, дівчата, у нас. Просто круто. Так, ми нанесли вже скраб. Давайте перейдемо до бальзамчику. Достаю звідси свій бальзамчик. Зараз будемо наносити бальзам. Я не знаю, як тут бальзамчик. Угу. Бальзам такий трішки щільний, я би сказала. Думаю, його потрібно наносити так, як скраб. Ось так трішки на ніготь. Угу. Щільний.
М. Приємний. Дуже круто пахне. І я вам сказала, навіть доволі-доволі жирненький. І дуже приємний. М-м, на губи просто бомба. Просто крутий. Хочу ось це все зараз бальзамчик і скрабчик поставлю геть в коробочку. Уже не буду тримати в тій штуці, то буде так стояти, там десь уже перекладу собі ще інакше. Не буду тримати, тобто, в такій коробочці, потім перекладу. І давайте я зроблю повіку, очі нафарбую і до вас повернусь. Отже, дівчата, не пройшло для вас так і багато часу, а для мене, думаю, хвилин десь десять, як я зробила такий макіяж очей. Зараз швиденько хочу вам проговорити, що я робила, що наносила. Для складки повіки я брала тіні La Rosa. Не буду вам показувати там відтіночки. Просто можете брати любий нюдовий відтінок, як вам подобається. Я робила, бачите, таку дуже світленьку складочку. На по рухому повіку я з ось такої палітри L C F Color Makeup наносила ось такий перший рожевий-розовенький відтіночок. Дуже ніжний, нікого практично не видно. Тоді на нижню повіку я наносила ось цей коричневий матовий і поверх проходилась ось цим коричневим таким сатинчиком. Ось. І з цієї палеточки я більше нічого не брала. Вже узяла була під брову з палітри хайлайтерів. Ось цей перший відтінок. І в кутик повіки я знову нанесла гліттер від Colour Intense. Це мав бути той вид, який я хотіла зробити того у відео, але зробила щось інше. Принаймні, я надіюсь, що те відео вийшло вже, нам вийде точніше, поки будете бачити це. І з приводу туші нанесла Avon europic цього разу. До речі, якщо ви хочете глітер ось так дрібненько, потрібно дуже акуратно, щоб внутрішній кутик, щоб нічого не зайшло в очі, тому що око буде потім дуже сильно пекти. Щоб таке зробити, потрібен максимально дрібненький пензель. А зараз давайте перейдемо до обличчя. І сьогодні у нас така погода доволі непогана, хочеться мені якийсь бронзер. З приводу бронзерів, що я вам показувала, я візьму палітру Dodo Girl і візьму ось цей бронзер. Я бронзер беру тим пензлем, що і завжди. Іншого пензля у мене немає, ось такий скошений. Коли я купляла ось цей пензель, я думала, він не буде настільки плотненько набитий. Він плотно набитий, він добрий для кремових текстур.
Як завжди, вробляю пензлем в кришечку і буду наносити бронзер. Не буду додавати багато бронзеру, зовсім-зовсім трішечки, щоб вийшов інший відтіночок, тому що без бронзеру, мені здається, макіяж не завершений. Якщо, дівчата, робити обличчя, то мусить бути і бронзер, і хайлайтер. Ну і рум'яна, звичайно, рум'яна також на лоба даю трішки. На лоба я даю зовсім трішки, ледь торкаючись пензлем до бронзеру. І такий у нас виходить ефект. Зараз виберу якісь рум'яна. Нанесемо. Так, дівчата, з приводу рум'ян хочу сьогодні взяти Ln Pro відтіночку сто один Pink. До речі, нарешті я дізналась, чи вийшли вони з Росії, чи що там. Я знаю, що були вони в Росії, нарешті є. Я вам, я бачила на сторінці в інстаграмі Діани Суворової коментар, де писали, ну, людина, яка працювала в Ln Pro, писала, що всі новинки, які були на Росії, вони були завезені туди ще у дві тисячі двадцять першому році. Перший день повномасштаб... Перші ж дні повномасштабного вторгнення до нас, у них склад згорів. Відповідно, вони рятували більшу компанію. Більша компанія мається на увазі бренд Ламель. Зараз вони повертаються і будуть нам знову буде Ln Pro. Зараз на даний момент Ln Pro вийшов з Росії від початку повномасштабного вторгнення. Тобто всі новиночки, які там були, ще з дві тисячі двадцять першого року завезені. Я ось тут прикріплю вам догори скрін того коментаря. Це дійсно так, я провірила. Я дуже задоволена, тому що мені дуже сильно сподобались ці рум'яна, і я хотіла ще щось від Ln Pro, але не замовляла. Бо не знала, чи вони вийшли з Росії чи ні. Нарешті вже є відео в Ютубі, є у багатьох дівчат, є блогер Beauty Macaron. Вона там також розповідає, що бренд Elen нарешті є офіційне підтвердження, що вони вийшли з Росії. Отже, давайте нанесемо рум'яна від Ln Pro. Там ще є красиві коралові, які я хочу собі, дівчата, замовити. Дуже сильно хочу купити їх. А поки що користуємось нашим рожевим. Це, дівчата, дуже крутий рожевий відтінок. Це як такий Barbie Pink. І я дуже сильно задоволена цими рум'янами.
Супер. Ось так. Ну і перейдемо до сьогоднішнього нашого образу. Це у нас хайлайтер від бренду Safi. Це такий рожевий хайлайт. Я ось думаю, чим його набирати. І, напевно, буду набирати ось цим таким трішки набитим пензлем. Давайте наберемо. Тут, дівчата, не вказано ні скільки грам, ні нічого. Трішки він пилить. Дуже він круто зроблений в вигляді трояндочки. Це, знаєте, як в хайлайтер в Ruby Rose. Там також хайлайт у вигляді троянди. Хвилинка уваги, давайте почнемо дивитися, як він наноситься. Я трішки його тестувала. Він круто носиться, навіть не трішки, доволі багато я його тестувала. Його потрібно нашаровувати, але його можна шарувати. Він, дівчата, його потрібно нашаровувати сто відсотків. І ось так він виглядає. Дуже-дуже круто. Отже, давайте нанесемо. І ось такий вже у нас рожевий крутий відблиск. Давайте перейдемо до другого боку, другої сторони. Дуже він мені подобається. Цей хайлайтер, дівчата, доволі непоганий. Пилить. Доволі непоганий, але я трішки, ну, не розумію його. Потрібно його добряче так вшаровувати в шкіру. І він тоді дуже добре шарується. Круто він дуже виглядає, дуже круто блистить. Нанесу трішки на губки залишки. І давайте, знаєте, що зробимо? Наші чеканні монетки. Я не знаю, в мене такого не виходить з цим хайлайтом чомусь. Круто виглядає. Клас. Ось так круто виглядає. Зараз я додатково його приб'ю трішки спонжем. Ну, дуже крутий цей хайлайт. Мені подобається. Ну і давайте перейдемо до губ. Знімаємо блиск. Ой, бальзам. Цей бальзам дуже і дуже крутий. Дуже він круто зволожив губки. Сьогодні я вам хочу показати олівчик від Colour Intense відтіночку нуль шість Nude. Так, і давайте нанесемо. Бачите, це такий крутий нюдовий відтінок. Я тільки роблю контур цим олівчиком.
Ось так. Далі давайте нанесемо помаду від Lamel Marvelous Mocha. Зараз. Цей олівець навіть далі круто підходить під цю помадку. І зараз це все розтушую гарненько пальчиком. Супер. І давайте, знаєте, що нанесемо? І ще одну новинку. Зараз хвилинку, не можу знайти. Ось є. Це Lip Gloss Shea Butter від бренду Safi в другому відтіночку. Це такий блиск для губ. Е, копія надихалась Dior. Дівчата, це як не для мене це не блиск для губ, для мене це топер. Чому топер? Тому що тут круті блискітки. Зараз я вам покажу. Бачите, як це круто виблискує? Це не є топер, це є блиск для губ. Ось так виглядає наш сьогоднішній макіяж. Я б особисто віддала перевагу макіяжу очей, він дуже мені сьогодні сподобався. Ну і давайте пройдемось по наших новинках з приводу хайлайтеру. Непоганий, хто хоче попробувати, можете брати. Але я дивилась відео в Тіктоці, його дуже сильно рекомендували, особисто я не рекомендую. З приводу ось цього, як я кажу, топпер, дуже мені подобається це і як блиск, і як топер. Дуже круто виглядає. Ну і залишились наші скраб і бальзамчик. Це я однозначно рекомендую. Купляла у Watsons. А всім вам гарного дня, до зустрічі, всім па-па!